Поставочка пледи, вони такі всі в бежевих кольорах, 445 гривень один плед, вони двохсторонні, розмір 130 на 155, в лоті буде 6 штук і лот коштує у нас 2670. Показую, які будуть пледи. Це ось такий класний коричневий з таким малюночком, наче як косичка з однієї сторони. Вони флісові, дуже такі м'ягенькі, приємні до тіла. А тут таке штучне хутро біле, один буде такий, один ось такий молочного кольору. Молочного кольору фліс в полосочку, такий в рубчик, і тут штучне хутро біле. Один буде такий. Два такого плану коричневі. Тут коричневий флісик зверху в рубчик і штучне хутро. І один бежевий. Значить, то молочний, коричневий і бежевий ось такий класний. І також тут штучне хутро біле. І один бежевий такий в ромбік. <laughs> Ось такий бежевий. Значить, 445 гривень, вони всі двохсторонні класні пледи. Дуже класно так накидати собі і сидіти на вулиці взимку. 6 штучок буде в лоті, 445 гривень один плед, і лот коштує у нас 2670. Це пледи американського бренду MIULEE. Замовляйте наших менеджерів.